Дуже приємно вас побачити, всіх подякувати всім за службу, за захист України і українців, наших, наших сімей. Ми вам дуже за все це вдячні. Безумовно, вдячні всім хлопцям, дівчатам, хто сьогодні служить, і тих, кого, на жаль, немає. І велика, велика повага до їх героїзму. <clears throat> Хочу подякувати за те, що дійсно наближаєте Україну до сталого справедливого миру, до перемоги. Ми всі цього дуже хочемо, і кожен крок важливий. Результати Хартії високі. Вдячні за такий результат. Вдячні, що ворог втрачає в рази більше, ніж, ніж ми. І я думаю, що це велика перевага, яка є, є у нас. Розум і, розум і таке відношення, ставлення до людей. Дякую за це. Слава Україні!
Героям слава!